Розпаковка Tefal Blender Glass від магазину MOYO. Демонстрація того, як запаковано все. Ось в такому вигляді я забрав з доставки все. Як бачимо, тут пінопласт. Все гарно запаковане. Так, це чек. Його не треба показувати. Ось гарантійний талон. 2 роки гарантія. Бачимо магазин MOYO. Так, тут інструкції по використанню. Книжечка. І ось такий сам мотор. Десь він тут повинен бути трішки потертим, бо я купував уцінений товар, але потертості не видно, ось як бачимо, наклеючка. Ну, чесно кажучи, тут непомітно, де тут ті потертості. Ось так. Абсолютно новий мотор. Ну і ось демонстрація самої чаші. Вже без пакувальної плівки я її зняв. Така кришка. По пакуванню все показав. Далі буде коротенький тест-драйв самого приладу. Демонстрація блендеру в роботі. Ставимо, значить, чашу в мотор. Тут просто два режими, ось вона зафіксувалася і режим відповідно зйому. Ось це зйом, це фіксація. Молочний коктейль, вершки з бананом. Ось чаша заповнена на 0,75. Зараз запустимо мотор.
Ну так, верхня кришка фіксується проти часової стрілки і ставимо заглушку. Це обов'язково, щоб вся суміш не вилетіла наверх. Ну, стартуємо. Потужність блендера 800 Вт. Ну і зараз ми побачимо, що вийшло. Ну, все гарно перемішалось. Коктейль готовий до вживання. Шум блендера ви відчули, він, ну, скажімо так, середньої сили, не дуже сильно шумить. Так що це був блендер, куплений сьогодні з магазину MOYO. Ну, я так на швидку руку зробив огляд. В кого залишились питання якісь, то задавайте.